Те, що я бачу зараз, я би хотів бачити в будь-якому місті. Про що це говорить? Люди не бояться вкладати гроші в новобудову. Я туди вже не піду, бо мене туди не звали і не чекають.
Ремонт по факту виносить як вартість квартири. Ми трошки впиралися, не вірили в це.
Тут дивіться, які елементи архітектури. Прям виглядає вау. Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний і я шукаю житло сьогодні в Чернівцях. Я вирішив подивитись на декілька житлових комплексів, порівняти з іншими містами, ну і між собою теж. Зараз я хочу глянути на комплекс компанії «Водограй». Це відома компанія в Чернівцях. Відома вона в першу чергу іншим комплексом, який так і називається «Водограй». І я сподіваюся його теж відвідати, тому кому цікаво, обов'язково слідкуйте за наступними відео, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити це відео. Ну а поки що я хочу подивитись на їх новий проєкт, який суто по рендерам мені подобається навіть більше, ніж славнозвісний «Водограй». Я кажу про ЖК «Компас». І хоч я й просив у забудовника побувати в цьому ЖК, вони сказали, що там ще не готово, нема на що дивитися, і тому краще дивитися «Водограй». Окей, «Водограй» ми подивимося, але «Компас» я теж хочу глянути. Не знаю, чи багато я побачу, але якесь враження, я думаю, що складу і, можливо, допоможу вам, тому що, повторюсь, на рендерах все виглядає дуже круто. Прийшов я сюди пішки, це якийсь протилежний кінець міста від ЖК «Київський», в якому я був в попередньому відео. Що тут по інфраструктурі, взагалі не орієнтуюсь, давайте дивитись на мапі.
ЖК «Компас» будується недалеко від центра міста, у всякому разі ближче, ніж більшість новобудов Чернівців. Якщо заміряти по прямій, то це близько 1,5 кілометри. Біля ЖК «Компас» також будується ЖК «Буковинський», і навколо доволі щільна забудова, але якщо подивитись зі супутника, то це в основному приватні будинки, лише ось в цій частині є багатоквартирні будинки і далі гаражі, які відділяють ці будинки від залізниці. До речі, залізниця діюча, я на власні очі бачив потяг, який їхав по ній. Можемо побачити, що поряд знаходяться зупинки громадського транспорту, ну а із інфраструктури, окрім якихось маленьких магазинчиків навколо, магазинчики, кав'ярні, така невелика комерція. Тут є ліцей номер 2, це, мабуть, найближчий навчальний заклад до ЖК «Компас», і також з іншого боку є школа номер 3 і дитячий навчальний заклад номер 22. ЖК «Буковинський» побудований значно раніше, і тут в комерційних приміщеннях теж є багато різних закладів, ресторанів, магазинів і так далі. Щодо локацій для прогулянок, то тут я їх особливо не бачу. Найближчий парк знаходиться доволі далеко, щоб іти до нього пішки гуляти. Хоча, чи можна взагалі використовувати слово «далеко» по відношенню до міста Чернівці? Тут всюди недалеко, всього 1 кілометр до парку.
Ось, власне, перед вами один із будинків ЖК «Водограй». Що попередньо можна дізнатись про цей ЖК? Це бізнес-клас заявлено. Будинків планують 14, поверховість від 6 до 8. Ось тут я бачу 3, 4, 5, 6 поверхів. Якраз технологія будівництва монолітна каркасна. Це я бачу по сусідньому ще не зданому будинку. Стіни із цегли, це так і є. І утеплення мінеральна вата. Житловий комплекс «Компас» чи «Компас» – це повноцінний мікрорайон з власною інфраструктурою недалеко від центру міста. Периметральна забудова утворює закритий внутрішній двір зі спортивним та дитячим майданчиками, фонтаном та затишним маленьким сквером для прогулянок та відпочинку на свіжому повітрі. Зустрічати мешканців буде центральне фоє з консьєрж-службою. Також проєктом комплексу передбачені супермаркет, кафе, аптека, дитячий садок та дворівневий підземний паркінг, що зробить життя у компасі комфортним та дозволить отримувати всі необхідні послуги, не залишаючи територію комплекса. Ось такий опис даного ЖК. Ну, давайте подивимося на першу чергу, яка, на мій погляд, вже майже побудована. Фасад мені дуже-дуже подобається, прям виглядає вау. Елементи цегли, елементи, причому різнокольорової, такої типу клінкер. Нижній поверх сіра плитка, тут збоку ще теж така сіра під керамограніт. Я бачу на торці корзини під кондиціонери чорні. Місця для них передбачені, і виглядати це все буде красиво. Не буде спотворюватись цей фасад, який дійсно виглядає класно. І чорні віконні рами. Є вузькі віконні пройоми, є ширші, є ще інші, тобто абсолютно різнопланові, і це виглядає так різнобарвно і насичено. Це, я так розумію, головний вхід. Він тут з високим таким атріумом, розсувні скляні двері, така скляна стіна, висока стеля. Я думаю, що там всередині буде дуже круто. Дашок з скляними вікнами. Є обмежувачі, щоб автомобілі лише могли висадити тут людину, наприклад, на таксі приїхали чи як, і зайшли. От, а далі їдьте собі кудись в інше місце паркуватись. Все досить інклюзивно. Ну, тут просто ідеально, рівно можна зайти всередину. І, ну, вздовж вулиці такий невеличкий клаптик озеленення з деревами, які вже, ну, десь метри 3. Тут покраще озеленення. Оскільки є невеликий перепад висот, то тут все ж таки частина тротуара, а він доволі широкий зроблений біля будинку, не парковка, а саме тротуар. Тому що, я так розумію, тут буде комерція на першому поверсі. До речі, відволікусь одразу на газові труби. Вони тут пофарбовані в колір фасаду з нижньої Частини сірі, зверху коричневі і зливаються фактично з фасадом. Так от, комерція буде на першому поверсі, мабуть, і тому тут передбачено, щоб людям було зручно сюди підходити. Ну а в одному місці є такий плавний підйом і з іншого боку сходинки. Це два блоки, я так розумію, рахується як два будинки. І ще мені подобається, що перший поверх, він ніби такий втоплений трошечки сюди, і утворюється такий дашок приємний з освітленням, щоб можна було тут, наприклад, кав'ярні можуть поставити тут столики на вулиці, і можна буде спокійно сидіти, не треба якихось парасолик ставити, і навіть під дощ можна буде тут зависати. Ну і тут знову ж таки обмежуючи такі куби, для того, щоб автомобілі не заїжджали на зону тротуара. Тут вже плиточкою виклали перехід для людей. Ну і далі ось можна йти в бік ще будинків. Ну я туди вже не піду, бо мене туди не звали і не чекають. Можу сказати лише те, що бачу дійсно корзини під кондиціонери, фасади там такі ж самі симпатичні, як і з цього боку. Тобто немає якоїсь економії, як буває у забудовників, що з фасадом ми робимо, а там вже можна простіше. Тут дивіться, які елементи архітектури є. На куту відкритий балкончик лоджія, а ось там зверху взагалі нависає такий величезний еркер. Цікаво. Чисто конструктивно, я так розумію, що це не прості елементи, але візуально вони додають просто плюс 100 до будинку. Він виглядає прям дуже красиво, приємно. І такий будинок, от те, що я бачу зараз, я би хотів бачити, ну, в будь-якому місті. Він би дійсно і у Львові був би класно, ну ж тим паче в Києві. Але в Києві, на жаль, такі будинки не будують. В основному щось страшне і величезне. Ось такі враження у мене від цього комплексу. Те, що я можу наразі побачити. Тут навіть спуск в підвал, там скло використовується, скляні дашки. Я б не сказав, що це прям дуже класно, воно виглядає круто, коли скло чисте, але ж його треба постійно мити, і цим не завжди займаються керуючі компанії. Вулиця доволі вузька, хоча машини тут приїжджають періодично. Ось такий навпроти будинок. Район теж дуже тихий, навколо звичайні приватні будинки. Ще заявлено, що в цьому комплексі буде підземний паркінг, закрита територія від авто та сторонніх. Ну да, тут вже поставлені такі ворота, які явно можна буде закрити легко. Опалення індивідуальне, висота стелі 2,7 метри. Тобто, хоч це і бізнес-клас, а висота така, як і в комфорт-класі. Ну, а ось тут далі вже відмежовано зеленою зоною невеличка така кишеня для автомобілів. Їх тут вміщається 10 штук. Коротше, комплекс дійсно виходить просто вау. Я так бачу, що тут ще на торцях вікон вставлені такі LED-стрічки. Я думаю, що це буде підсвітка. І ввечері має бути дуже красиво. І ось там на фасаді теж зверху бачу вже поставлена підсвітка фасадів. Хоч цей ЖК ще будувати і будувати, але реально, хто шукає собі квартиру в Чернівцях, я б на вашому місці реально придивився до цього ЖК. Виглядає він просто класно. Ну і судячи по характеристикам, це теж доволі якісний будинок. Хотілося б подивитися ще на благоустрій, який там буде в результаті, але те, що намальовано на рендерах, дуже класно. Я все ж таки потрапив всередину будинку, розсувні двері тут. Хол – це Денис. Він щасливий майбутній мешканець цього комплексу. Тут ось лобі ще завершується, вже освітлюючі прилади повішені. Тут буде якась система кондиціонування, опалення. А що тут ще буде?
Ну, тут безпосередньо в проєкті був запроектований такий як консьєрж-хол з зоною для відпочинку. Там, ну, настільки я бачив, там диванчики, да, барна стійка, кава.
Диванчики, озеленення. Угу.
Тобто створений такий як мікроклімат для спілкування мешканців, тому що зазвичай от ми живемо в попередній новобудові, немає якогось такого добропорядного сусідства, тобто всі як один, кожен сам за себе, ніхто не хоче там якогось спілкування, а тут створені такі якби передумови для того, щоб люди, скажімо так, пересікалися і тут зупинялися.
Тут я бачу такі, ну, по-перше, це прохідний, наскрізний прохід до двору. І тут таке панорамні. А що тут по проєкту має бути за цим вікном?
Ну, тут, скоріше всього, що буде зелена зона, тому що тут, так, бачите, будинки будуються так по периметру, по колу, аля, типу, щось як колодязного типу, якщо можна так назвати. І що мені до вподоби те, що тут зроблено так, що, ну, ніякі посторонні люди не зайдуть на територію, тобто захід тільки через цей хол. Відповідно, тут, я думаю, що буде якась і охорона стояти, там пропускати, не пропускати.
Так, ну весь благоустрій, він буде вже тут всередині. Поки що ще ці роботи не закінчені, тому що і будинки ще будуються. От, я бачу, що... А тут закрито, да?
Тут зачинено, да, поки що.
Не можна вийти? Угу. А що корзини для кондиціонерів тільки з внутрішнього боку, на зовнішньому фасаді нічого немає. Красивий. Поверховість 6, 7, 8.
6, да, від 6 до 8.
6, 8. Так, добре. Ми можемо потрапити, подивитися на... А тут уже всі приміщення плюс-мінус готові?
Ну, виходить, що тут як технічне приміщення, тобто захід буде спочатку вихід у двір, але поки що не зроблений ще до кінця внутрішній там дворовий благоустрій, то так просто пропускають.
Да, ось, власне, логотип, назва комплекса. Тут уже теж, в принципі, ремонт майже готовий. Оздоблення плиточка, якась декоративна штукатурочка.
Все доволі стильно, я б сказав. Це сходинкова клітинка. Підсвітка, до речі, дивіться, як класно реалізована така декоративна. І один ліфт, так, на секцію.
На під'їзд, так.
Угу. Ліфт Отіс, судячи з усього.
Ліфт, я думаю, що тільки що вимкнули, тому що може бути, що будуть світло виключати.
Ага.
Можливо, вони. Ну, ліфт працює, будинок.
Ну, тільки що щось там закрився.
Да. Я думаю, що він може перевівся в аварійний режим, відкрив дверцята на випадок, якщо хтось застрягне.
Ага.
У нас зараз планові відключення по місту електроенергії.
Зрозуміло.
Порівняння, що це дійсно бізнес-класу, тому що у нас дуже люблять приставки приписувати, що там преміум бізнес, а насправді все дуже.
Ага. Ну да. А справді до комфорту не дотягує часто.
Да.
Так, це ось так виглядає поверх. Теж штукатурка на стелі, на стінах. Така фактурна, скляні табличечки. Ліфт запрацював.
Я думаю, що може скачок напруги було, того він і вимкнувся.
Тут світло має включатись якось.
Да.
А ось включилося. Всього на поверсі 6 квартир. Тут теж логотип «Компас». А що, люди вже проживають чи як?
Да, деякі вже проживають.
Нічого собі. Так, двері від забудовника виглядають достатньо якісними, важкими.
Правда,
Що це за фірма?
це плот.
Це українська якась?
От я не знаю, але я знаю, що багато де ставлять, бо це найкращий виробник.
Так, у вас уже тут ремонт активно.
Я тут включу де якісь підсвітки, якщо що. Бо у нас просто ще от з завтрашнього дня вже будуть обмебельовувати там мебель під замовлення вбудову.
Так, котел це від забудовника встановлюється чи...
Це від забудовника, так. Котел, радіатори від забудовника по бажанню за додаткову плату, там теплу підлогу.
Так, а що ще було? Штукатурка на стінах?
Штукатурка, да, на всіх, на всіх.
На всіх стінах чи тільки на... Угу. Яка? Ось це вона?
Ні, це гіпсова, це ми просто додатково, тому що у нас тут будуть монтуватися декоративні панелі. Сказали, що краще на штукатурку, таку гіпсову, не на цементну, бо може.
Угу. А була цементна піщана, так?
Цементно-піщана, так.
Угу. Стяжка підлоги?
Стяжка підлоги, розводка електромереж.
Повністю всі оці розетки, чи тільки...
Ну, дивіться, там, виходить, що вони монтують згідно ДБНів, нормативів, мінімальну там кількість, яка потрібна, а решта, там, якщо ти бажаєш за додаткову плату, там тобі, ну,
Ні, ну зазвичай... Не знаю, які ДБН, але зазвичай зараз всі підводять тільки до дверей одну і все.
ні, тут була розводка, була, да.
Тут щось було.
Ну, ми там, згідно проекту нашого, там казали, проект нам додатково розводили, то там було трішечки доплата.
Це так було, чи це ви вже зробили якийсь виступ?
Ну, це тут, виходить, пілон, да, бетонний, і ми вирішили так, як обіграти, зробили так додаткові ніші для того, щоб можна було змонтувати шафи.
Моноліт?
У нас взагалі було перепланування, тому що тут виходить, що був по факту такий типовий проект, ти заходиш, коридор там квадратів на 9 і куча дверей. Ми вирішили для того, щоб не робити таку кімнату закриту, то цю кімнату трішки змістили стіну, зменшили площу і за рахунок цього тут зробили таку як міні-вітальню і з виходом на кухню.
Стіни міжкімнатні з якого матеріалу?
Міжкімнатні з цегли.
З цегли. І зовнішні, і внутрішні все з цегли.
Ну тут, виходить, в цеглину помуровано, потім мінераловатна плита, здається, 10-сантиметрова, і далі облицювальна цегла. Тобто це мені дуже сподобалось, тому що, ну, ви знаєте, як на будівництві обично ставлять пінопласт, який з часом втрачає свої властивості, а тут більш того, що мінераловатні плити, то ще й облицювальна цегла, яка сама по собі є і не дешева, і монтаж її не дешевий, і немає тих нюансів. От бачите, будівля 10 років, а фарба вигоріла, виходить, і все, і будинок вже не має привабливого зовнішнього вигляду.
Це ці будівлі 10 років?
Та про будь-які там, де короїд наноситься, фарби забудовники не беруть найвищої якості, за рахунок цього вигорає пігмент.
В принципі, всі вікна панорамні такі, тут прям на всю стіну.
Це від забудовника, да.
Угу. А що за фірма?
Це века. Ну, це тільки у нас от в квартирі, оце на поверх таке от панорамне вікно, бо там зазвичай по два ставили, то ми от так як подивилися, кажуть, давайте нам цю квартиру з цим вікном.
Ага, ну я бачу з фасаду, що дійсно якісь різні вікна в різних місцях.
Нам... Ну, батько мій був противник, він виконроб, каже, це холод, але
Ну, в принципі, так. <laughs> Це зайві тепловтрати.
нам більше до вподоби.
Ну, да, в даному випадку, коли у вас навпроти немає висотного будинку, то є сенс якби в панорамних вікнах.
Ну, і тут ще, бачите, зараз туман, то не видно, а так там чуть-чуть видно там і церкву Миколаївську.
Ну, там я якусь бачу.
Да, і там навіть чуть-чуть видно резиденцію, але, ну, виходить, просто нижча поверховість, я думаю, що там на шостому, сьомому краще видно. Ще мені дуже до вподоби те, що роздільний санвузол, бо часто у невеликих площах квартир роблять об'єднаний санвузол, і це доволі незручно.
А це скільки площа?
Тут 61 квадратний метр.
А скільки тут електроенергії виділяється на квартиру в кіловатах?
Я не знаю.
Не знаєте?
Ну, судячи з того, що заведений був кабель з січенням, по-моєму, 6 на 3 квадрата, то я думаю, що достатня кількість. Ну, тобто, зміст завозити потужний кабель, якщо немає цього, якщо немає напруги, яка може податися.
Ну так.
Ну, від неї 6 на 3 квадрати, здається, якщо я не помиляюся, бо от бачите, навіть от в нас виведено під індукційну плиту, то це, по ходу, 6 на 3.
І ввідний теж такий був.
Це якийсь фільтр чи що?
Да, це фільтр. Ну, взагалі, чесно кажучи, мені подобається, що працює компанія з новітніми матеріалами. Тобто опалення це TC, тобто у Чернівцях, напевно, жодний забудовник не працює з ними. Даже у нас була проблема, що коли ми там домонтовували там фітинги ці всі різні, то ще шукали ці преса в оренду, бо тому що сантехніки майже з ними не працюють, це дуже дороге
TC це труби чи що ви маєте?
труби, да. Тобто на них гарантія 50 років, тобто мало який, скажімо так, виробник може дати таку гарантію. Ну і навіть, подивіться, можете там по колекторному ящику покажу, що давайте це сміття відкину. Ой, я тут, напевно, закритий, ключа немає. Ну, бачите, дивіться. Даже стоять отут оці такі регулятори, рідко хто ставить отакі, що ти можеш кожен контур відрегулювати. Забув, як це називається. Ну, мені сантехнік, коли монтував, каже, це майже ніхто ніколи не ставить вдома.
Це вам забудовник за додаткову плату робив теплу підлогу, так?
Так. І причому це дуже адекватно, бо я вам скажу, що те, що він порахував, і потім те, що робили сантехніки, то вийшло майже в ту саму ціну. Хоча вони тут по факту просто фітинги ставили, грубо кажучи. Тут термометр. Ну, зазвичай ніхто у такі дрібниці не вдається, не заморочується. А, і от дивіться, кондиціонер. От ви кажете, що були корзини. Получається, в кожну квартиру була вже заведена траса.
Так.
Тобто, і якщо можете побачити тут, от
А де, до речі, ваш зовнішній блок <laughs> знаходиться?
наш зовнішній блок, от бачите, у нас траса от запущена, тобто зразу вони ну, заробили для того, щоб потім люди, коли будуть виводити кондиціонер, щоб не виводили на зовнішній фасад, або для того, щоб зараз не вели труби і не били під'їзд.
Так.
А виведений, виходить, внутрішній двір, і ось воно так пішло по контуру, і там під вікном, виходить, блок. А тут на хвилиночку так десь 20 метрів є погонних, якщо так подивитися.
То там, де. І це забудовник сам уже приклав, в принципі.
Це забудовник, да, це було включено в вартість.
А, ну це супер, це супер. Тому що.
З урахуванням того, що кондиціонерщики казали, що десь 18-25 євро за метр погонний, то воно...
Ну, тому, да, часто мешканці економлять, ліплять в місцях, там до корзини навіть не дотягують, навіть якщо вона є.
Корзина теж стоїть. Ну, тобто це теж кошти. Тобто і це якби було включено в вартість будівництва. Що ми навіть і не знали цього.
То, а ви, якщо не секрет, скільки тоді коштував метр, коли ви купляли?
Дивіться, ну ми купляли, виходить, на котловані, коли будувався тільки перший будинок.
Це скільки років, до речі, ви чекали?
Ну, <clears throat> це, грубо було кажучи, перед пандемією ми в осени, виходить,
Угу.
підписали договір.
Тобто тільки почали будувати, і скільки тоді це коштувало?
Тільки почалось будівництво. Ну, у нас було під максимальну виплату, тобто з мінімальним З мінімальним першим внеском, то тоді був 850.
Так і зараз, по-моєму, десь приблизно так, чи ні?
Я не знаю, не цікавився, тому що <laughs> тут ремонт би доробити, то нам всі друзі, які займалися ремонтом, казали, що ремонт по факту виносить як вартість квартири.
<laughs> Ага, да.
Ми трошки впиралися, не вірили в це, але по факту майже воно так і є.
Під територією всього комплексу, під будинками, під двором ще збудовано і будується двохрівневий підземний паркінг. В нього можна буде спуститись на ліфті прямо, так що в цьому плані тут теж все круто. Ну, а у дворі там сухий фонтан, якесь озеленення буде, то, звичайно, буде цікаво подивитись, коли все завершиться. Поки що роботи ведуться, поки що можемо тільки милуватися ось цими симпатичними фасадами. Для того, щоб доїхати від ЖК «Компас» до центра Чернівців на автомобілі в ранкову годину пік знадобиться від 5 до 8 хвилин. Це 1,7 кілометрів. Тому, якщо порівняти це з пішохідною прогулянкою, то тут всього 20 хвилин і ви в центрі міста. Ну а якщо їхати громадським транспортом, то 25 хвилин. Це дійти до зупинки, сісти на тролейбус чи автобус і проїхати пару зупинок. Тому це, мабуть, найдовший варіант добиратись до центру.
На жаль, наразі у відділі продажів немає менеджера, який міг би проконсультувати по цінам. Тож заходжу на Лун і дивлюсь, що на даний момент ціна одного квадратного метра тут від 880 доларів до 930 доларів, що в принципі не набагато дорожче, ніж ЖК київський від Інтергал. Є однокімнатні квартири від 40 до 47 метрів, двокімнатні 60-82, а от трьох- і чотирьохкімнатні квартири вже продані. Про що це говорить? Про те, що люди купують для життя і те, що у цього забудовника хороша репутація по попереднім комплексам, люди не бояться вкладати гроші от в новобудову, яка ще не збудована. Те, що я побачив, воно дійсно відповідає рівню бізнес-клас. Хіба що хотілося б ще трьохметрові стелі, щоб зовсім було все добре. Якщо вам це відео було корисне, то тисніть вподобаєчку, ставайте патроном, щоб підтримати мої ось такі огляди незалежні. І також можете підписатися на Facebook, Telegram, Instagram. Я представлений абсолютно всюди і побачимося в наступних відео. Бувайте!